Друзі, вітаю вас! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, завтра останній день роботи парламенту, і потім наші парламентарі зберуться тільки двадцять п'ятого березня. десять діб будуть працювати в комітетах, в округах будуть працювати, будуть працювати на землі, можливо, поїдуть і туди до воїнів, в окопи. Ну це я так, знаєте, <laughs> саркастично сміюся. Нічого цього не буде. десять днів будуть використовувати на себе красивих, на себе любимих, на себе самих-самих, ну, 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 класних. Ну дивіться, вісім робочих днів, вісім робочих днів у них буде за весь березень місяць. Тоді, коли вони просто в раді збираються, скандалять, блокують, матюкаються, посилають один одного і нічого не вирішують. Нічого. А ви знаєте, що в квітні таких днів буде шість. В травні таких днів буде шість. Все, вони поїхали відпочивати, вони поїхали роз'їжджатися по Європах, по морях, по океанах, хтось більше поїде теплий, хтось потім інше. Розумієте, хто у нас в Верховній Раді? Я довго тримав себе, да? Я довго себе стримував, я довго казав, що нам потрібна Верховна Рада, і вона не така погана. Можливо, да. Можливо, це так. Є десь в цьому правда. Але те, що вони, ну, негідно себе поводять під час війни, ну, немає вихідних у хлопців на фронті. Ну, немає їх. Немає у наших захисників вихідних. Вони гинуть кожну хвилину. Ну чому така різниця? Я ось одного і не можу зрозуміти. Я не кажу, що вони повинні працювати безкоштовно. Я не кажу, що вони не повинні навіть відпочити, і це я розумію. Але можна відпочити три доби на місяць хоча б три. І буде достатньо. Але не двадцять три, не двадцять п'ять. Ну це говорить про що? Відстань від захисників, відстань від людей. І такі люди працюють. Люди ж нікуди не діваються, вони залишаються працювати. Що будуть робити депутати? Нічого. Гончаренко, ну блін, все, він же ж е, звізда екрана, звіздень екрана. Де оці будуть тепер? Де він дома поставить два-три телефони по Ютубу е, чи ще десь там транслювати? Де? Тепер що? Всі однопартійці і вся фракція будуть масовано гадити будь-які мережі. Вони вже і так загадили, а це будуть гадити на пляжі чи ще десь е, в Італії. Чим будуть займатися всі інші? Не знаю, хтось готуватися до виборів, як Батьківщина, вона буде готуватися до виборів. До виборів буде готуватися Бойко О П З Ж, це точно. Слуги, ну я не знаю, що їм готуватися до виборів, вони просто поїдуть балдеть. Де хто може, як може. Ви давно бачили зустрічі будь-яких депутатів у себе на округах? Ну це одиниці. Вони є, але це дуже-дуже одиниці. Тому, ну все, я перестав. Я перестав відноситися, не то що відноситися, а навіть показувати те, що у нас Верховна Рада щось вирішує і щось вона визначає. Вона потрібна, вибачте мене, ну так вийшло, що вона себе поставила в такі рамки, в такі умови, що вона потрібна нам тільки аби затвердити, да? Або якісь угоди, які потрібно затвердити, або ратифікувати щось, або якісь заяви тупі написати, тупорилі заяви до Трампів, до ще щось. Дивіться, я не знаю. Ось дивіться, Гончаренко на цій Верховній Раді. Я запропонував Міжнародному комітету розглянути мою постанову. Це головне, що ми маємо зараз, розглядати наші червоні лінії на переговорах. Хто ти такий? Червоні лінії. Та у тебе в трусах червоні лінії треба намалювати. Вибачте за моє таке, знаєте, французьке висловлювання. Хто ти такий? Хто ви такі на сьогодні, ці депутати, які нічого не зробили? І не роблять, і не дають. Навіть корку хліба не везуть. У мене нема слів. А ще вони ж все-таки викликали міністра закордонних справ Андрія Сибігу до Верховної Ради, аби він розповів про перемовини делегації України і Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Нахрена? Ну, він все одно не скаже нічого таємничого. Оте, що про... почитали, оте, що бачили публічно. І я просто, я просто не те, що, ну, я не можу радити, хто я такий, щоб радити міністру. Але мені б хотілося, щоб він сказав: гуляй, гуляй, Вася, гуляй, гуляй, гуляй. Оцим всім депутатам. Почитайте. Вийшов на трибуну, сказав, беріть, читайте, є прес-релізи, є повідомлення, да? Будь ласка, офіційні. Оце вам все, все, що я можу вам розповісти. І це було б дуже правильно. Тому що оці всі наші депутати, всі наші блогери, подивіться на них, подивіться на них, вони не встигають за, за думками Маска, за думками Трампа, за думками Рубіо чи Венса, за думками Росії. Вони перекрашуються, як росіяни перепригують і перекрашуються. То Трамп насрав в під'їзді їм, то Трамп наш герой, супергерой. Тепер знову він попісяв в під'їзді. Слухайте, отак наші ж всі. Я дивлюсь на це все. Я не буду сьогодні розмовляти взагалі про перемовини, взагалі про відносини. Тому що що тільки не пишуть. Росія видвинула те, а Трамп думає отак, а Венс почесав у себе в задниці і сказав, що буде отак. А от Рубіо хрест намалював. Ну, ну слухайте, це така біліберда.
Немає офіційних заяв з Російської Федерації, немає офіційних заяв Сполучених Штатів Америки по цих переговорах, немає офіційних заяв Євросоюзу і немає от офіційної реакції на всі ці заяви нашої держави, нашого президента. Є прес-конференції, є його думка, є думка дана, думка нашого уряду або нашого, нашого керівництва. Але офіційно нічого немає. І розмови про що тільки не кажуть. От того, що ти довбограй, як там, до того, що Путін перехитрить всіх, а Маско там уже задумав, а отуди от там полетіли все. Я не хочу про це розмовляти. Я, я, я це, це вже третій раз піднімаю, друзі, залиште. Давайте дивитися те, що є. Дивитися, дивитися, які вони наші, ну просто цікаві і чудові. Ну просто. Краще давайте поговоримо про гарне. Сьогодні у мене день народження, друзі. І я дякую всім, всім, хто привітав мене, тому що я, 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 не, я не зможу, я буду, можливо, завтра там відповідати, але я не зможу. Така кількість людей, нас багато. Ви знаєте, у мене просто нація, нас багато, нас класних багато, нас добрих багато, нас ну, просто класних людей. Я ж всім дякую за привітання, всім, всім, всім. Всіх обіймаю. Але ще хочу нагадати, якщо хоче мене хтось привітати особисто, то станьте спонсором каналу, це буде особисте привітання. І ще для того, щоб я просто ще більше був радий, да, в цей день, вже він закінчується, зробіть донат на дрони, на ретранслятори, на реби. От скільки можете? три, п'ять, десять, двадцять, сто, п'ятсот, тисяча, двадцять тисяч. Різні донати бувають. От хто скільки може, це на допомогу нашим воїнам. Я буду дуже вдячний. Дякую. Давайте поговоримо про хороше. Да? От сьогодні в Воронезька область внаслідок атаки безпілотників чиїхось відбулася пожежа на інфраструктурному об'єкті. Ну, нібито удари наносилися по газовій структурі. І треба бити по газовій структурі. Вони били по нашій? Адекватно. Просто повинна бути дзеркальна відповідь. Да, ми не можемо бити ракетами. Да, у нас нема такі, але у нас потужності, як у них. Але у нас є все одно чим бити, як бити, і ми можемо бити. Дякуємо нашим військовим, дякуємо нашим ес бе у, ГУР, нашим зе ес у. Воронезька область, на Ростовщині внаслідок падіння бе пе ел а повідомляють про пожежу на Курській, на території Калінінської газоперекачуючої станції. Далі. Ось що пише калужский губернатор. Пожар произошел на одном из предприятий в Калужской области после атаки беспилотников. Пострадал один сотрудник.
Как рассказал глава региона Владислав Шапша, над областью были перехвачены и уничтожены двадцать пять беспилотников. В результате падения одного из Б П Л А возникло возгорание технического здания промышленного предприятия в Дзержинском районе. Оно было оперативно ликвидировано. Один из сотрудников ночной смены предприятия получил ранение. Ну, классно. Бомба, просто бомба, просто бомба. Ще у нас Краснодарський край, ще одна пожежа, да, спричинена Б П Л А. Також губернатор сказав, що вночі високоточні, високоточні уламки уразили промисловий об'єкт в Шолоховському районі Ростовщини. Через дві години він вже викотив антикриз, заявивши, що горіла трава і, мовляв, підприємство не було вражено. Бомба! Бомба, друзі! І на фоні цього, подивіться оце відео, я вам зараз от, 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 оце, оце, і що роблять, знову ж таки, наші депутати. Або Європейська солідарність, їй пофігу на наші здобутки, їй пофігу на наші перемоги. Ось дивіться, це Київська ра-, міська рада. Ось відео, а тепер я розповім. На цьому відео е- Марина Порошенко всіма грудьми встала за Петра Порошенка. Вони винесли туди питання про захист Петра Порошенка, захист від Зеленського, від Офісу президента, від влади, підтримати Порошенка, його над ним знущаються, його навіть не знаю, що з ним хочуть зробити. Нічого, просто розслідують, просто хочуть показати, який він, що він, істинне обличчя і що він робить все це життя. І ось коли не пройшло, не пройшло це звернення до всіх, до всіх, Марина хватає, розриває тільняшку, бере всю свою фракцію, але вони ж по-іншому не можуть. І зупиняють роботу Київської міської ради. Блокують трибуну. Ну ось дивіться, оце наші депутати. Їм плювать на війну, їм плювать на воїнів, їм плювать на інвалідів, їм плювати на пенсіонерів, їм захистити Порошенка. Чому? Він краде гроші. По цей день краде. Він вже накрав, і він їм їх дає. А вони без грошей. У батька атамана каса скінчилася. Кінчилася каса. Немає батька атамана. Ну отак от ми живемо, друзі. Ну і ще заява Федини, Софії Федини. Влада вирішила зупинити закупівлю комплексів Айпетрі. Новопризначений очільник Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов сьогодні вирішив зупинити закупівлю ребів Айпетрі, які виготовляються за фінансової підтримки п'ятого президента Петра Порошенка. Ой, про це сказала Федина з трибуни парламенту. Друзі, я вже розповідав, що це таке Айпетрі. Це реби. Добрі вони чи не добрі, я не знаю. Різні є відгуки. Але чому Це вироби Петра Порошенка на його підприємствах. І чому він назвав перше Ай-Петрі? Тому що там Петя. Ну це ладно. Так виходить, я навіть цього не знав, що у нього його Айпетрі викупляла держава. А Порошенко з ними робив відео, фотографувався, піарився і казав, що це він робить. Та ні, це держава робить, як виясняється. Я вже казав, чому дуже багато підприємств приватних, у яких держава не купує, неможливо зайти в закупівлю. І підприємства самі виробляють, розробили, виробляють, продають і приносять користі дуже багато. А Порошенко, ну блін, я от просто, у мене нема, ну, нема міри обурення. Він не те, що не є волонтером, спонсором, він продає Айпетрі, а на цьому ре- рекламує себе. Це щось, це щось страшне. Люди, що підтримують Порошенка, ви про що? Ви взагалі про що? Та цю людину потрібно не те, що за ті зради держави, за оці речі саджати, пересаджати і не випускати ніколи, друзі. Ну це правда. Ну це правда. І зараз трохи ми, я трошки змінив формат, трохи поговоримо про, ну дуже трохи про міжнародні наші події, відносини. Так що переходимо до міжнародки. Так от, друзі, з чого почнемо міжнародку? Ну, звісно, <laughs> з Росії. І закінчимо Росію. Дуже цікаве буде відео, якщо його пропустить YouTube. Так от, літак, дивіться, спецпредставник Віткофф прилетів до Москви. Він вже там. Він хоче зустрітися і показати Кремлю пропозицію до перемир'я в Україно-російській війні, яка вона була вже обговорена і погоджена з нашою делегацією у Джидді. Його поїздка відбувається після зустрічі, да, з нами. Потім він поговорив з держсекретарем Марко Рубіо та радником з національної безпеки Майклом Волцем у Саудівській Аравії, на якій він був присутній. Але дивіться, от яка поведінка росіян. От я все, все, все більше і більше, знаєте, за що шкодую сам більше? Що я вважав росіян своїми, знаєте, громадянами, земляками, коли ми жили в одній державі. І я вважав, що це нормальні люди, що вони, що в них є щось розумне, щось добре, щось толерантне, що вони, що вони просто люди. А ні. На жаль, це таке стадо, яке не має ось цих людських чеснот. Це стадо, яке ну, дуже зле, нерозумне, і стадо, яке не може навіть собою опанувати у себе в стаді. Воно звикло підкорятися і бути дуже поганою, поганою і поганою істотою. Так от, що вони пишуть. Американський дід Уіткофф подлітає к Москві. Блін, у кого діди? Дивіться, які вони, ну, такі от, ну, ну, цинічні. Ну, я не знаю, я не хочу, щоб мене Ютуб блокував. От все, що знаю погане, от щоб ви розуміли, це я вже сказав. Діди у кого? Подивіться на своїх. Подивіться на Путіна, на Лаврова подивіться, на Патрушева, подивіться на тих олігархів, що навколо нього. Там всім сімдесят і вище. І ви когось називаєте дідом? Це у нас президент, якому, здається, сорок вісім років. І команда у нього. Ну, звісно, є і мудрість, але молода, реальна, енергійна команда. А ці когось називають дідом Уіткофа чи Трампа, а у самих дідугани, які вже просто провонялися. Ну, провонялися. Ось це Росія. Ось це те, чому ми заздримо іноді. А чому ми заздримо? Не ми, вибачте, я от е, узагальню, не ми, частина нашого населення заздрить чомусь. І боготворить росіян, як Арестовичі та інші. Ну, слухайте, це щось неймовірне. А ось тепер давайте подивимося, як все-таки приємно. Ось інтерв'ю Макса Fox News, де він практично говорить, що мене всі ненавидять із-за України. Ну, я не знаю. <laughs> Знаєте, що мені <laughs> в цій фразі класно? Хоча там уже кажуть, що це не так було зрозуміло, це був мем, да? Спростування. Ні, він це сказав. Знаєте, що мені гордо? Що він хоч він це сказав. Як він це сказав, не знаю. Але він розуміє, що він покидьок по відношенню до нас, до України. Він це вже розуміє. От тим своїм розумом, не математичним, не вченим, а розумом цивільної людини. Він розуміє, що він по відношенню до України покидьок. І Україна йому це виказує. І знаєте, що мені гордо? Що він це розуміє, що Україна – це суб'єкт. Україна може зробити, щоб ненавиділи саму найбагатішу людину в світі. Саму начебто прогресивну, яка е, дає толчок цивілізації, розвитку, а Україна може зробити так, що її будуть ненавидіти. Це добре. А ось ще одна, начебто, Конгресвумен Спарц. Вона пише, якщо українці знову оберуть Зеленського, втратять свою країну.
Do you think that when this is over, President Zelensky will keep power?
Well, listen, if Ukrainian people are stupid enough to elect him again, then they probably will lose the rest of the country as soon as President Trump is not president. So that's a decision for them to make. But if they continue electing bad leaders, they will continue fail. And Putin knows that. He's an opportunist. He understands what's going on, and he take advantage of the situation.
І ось ця, вибачте, я все, все, все не знав, як це назвати. Я все казав, дівчинка з потягу, ні. Я просто скажу, звичайна дівка легкої поведінки, яку таскали по потягам, по купе, яка заробляла гроші, чим ви вже всі зрозуміли, вона чомусь в Сполучених Штатах Америки може повчати нас. Ладно б, якби Спарца ще була, знаєте, дочка іммігрантів, онучка. Але ж вона тут жила, вона тут бачила, її батьки творили цю Україну, і вона так себе поводить. Ну, це Бутусов, це Шабунін, це Філатов, це Порошенко, це Барабашка. Оце, оце одне й те ж. Є жінки такі легкої поведінки, а є чоловіки легкої поведінки. Ну, ось так. Ну і в кінці дві такі цікавинки. Що сказав Трамп? Якщо Є С не скасує мита на віскі, С Ш А введуть двісті відсотків мита на всі вина та шампанське з Європейського Союзу. Так і воюють. До нас піде з нормальною ціною. Ну це так, знаєте, ну а куди дівати? Потрібно ж буде новий ринок для Європейського Союзу. Да, ми не замінимо Сполучені Штати, але окрім нас будуть інші держави. Хай, можливо, можливо. <laughs> Ну, цікаво. Ось, ось, ось ця боротьба, віскі, шампанське, вино мені цікава. Цікаво дуже. Ну і наостанок. Я не знаю, я відправлю, якщо YouTube це прийме. Ось росіянка, подивіться на неї, а головне не подивіться. Послухайте, що вона каже після останнього обстрілу Москви.
Ну что, украинцы, собирали деньги на дроны? А знаете, куда эти дроны полетели? В Россию, в Москву, Московскую область и другие регионы. Пострадали мирные жители. Минимум триста тридцать семь беспилотников. Несколько дронов попали в многоэтажки, в припаркованные автомобили. Без жертв не обошлось. Сейчас известно о одном погибшем. Неужели вы не понимаете, что этому не будет ни конца, ни края? Вы вообще можете понять масштабы ответки? Мы ракету, нам десять. Мы триста дронов, нам тысячу. Это никогда не закончится. Самое ужасное, что эта новость многих людей порадовала, и они поспешили с утра записать видео и в красках рассказывали про мощь и величие Украины. Неужели вы не можете понять, какие последствия будут? И как вы можете себя называть людьми, когда вас веселит чужое горе? Война — это страшно, происходящее между нашими странами — это трагедия.
Послухали? А я єдине хочу сказати, заплющивши трошки очі. Ха-ха-ха.
Вони дійсно тупоголові, вони дійсно нерозумні, вони всі, вони народжуються такі. І народжувати таких будуть, на жаль. А це ще раз <laughs> мою аксіому доводить. Зі мною лікарі сперечаються, що немає у розумової генетики, що о, генетика розумова не існує. Людина народжується там і потім розвиває свій розум. А я кажу, якщо все стадо розумово відстале, то там не може народитися геній вже. Були, мабуть, генії до двадцятого століття, може трошки в двадцятому. А далі воно нівелюється. І то, давайте подивимося, що то за генії були в Росії? Євреї, французи, навіть Пушкін полуафриканець, українці, белоруси, казахи. А де там були чисті росіяни? Де? Німці, австрійці були, всі були. А чистих росіян, знаєте, хто каже, чистая шоха. Я їх там не бачу. Так що це стадо, воно мені доводить ще раз, що розумово відстала генетика <laughs> існує, друзі. Ой, дякую вам всім, підтримайте канал, Пода- поздоровте мене підтримкою, хай дізлайком здоровте, особливо розповсюдженням, це буде подарунок дуже, дуже класний. Коментарями, підписками, це неймовірно. Зараз, друзі, я роз, розташую вам передачу посилки і передачу сітки від Надії Олійник в шістдесят п'яту бригаду. Там на фото один з тих людей, це дуже-дуже гарний мій знайомий, на мій земляк, який обороняє з першого, ну, з першого я не можу сказати, не з чотирнадцятого, а от з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зараз на Запорізькому напрямку. Подивіться це розташування, подивіться. Дякую, Надія Миколаївна Олійник. Дякую всім, хто висилає посилочки. Дякую ще раз спонсорам, всім, хто донатить на канал. І величезна подяка вам за ваші донати на РЕБ, на дрони, на ретранслятори. Дякую. Андрашко Василю, Лазебнику Валерію велика подяка, Бридак Людмилі написала один дроб три. Дякую вам, пані Людмила, величезна вам подяка. Полив'яному Миколі, Плющевській Ларисі, Вовненка Петру і Квашніной Лідії. Всім, всім велика подяка. Ще раз велика, велика дяка всім, хто поздоровив. Можливо, комусь не відповів або когось там е, не побачив, пропустив. Я щиро, ще раз всім дякую. Ну і чекаю подарунки на дрони. До завтра, друзі. До завтра. Україна переможе.